До кінця року обласний центр зайнятості планує відкрити три нових центри кар'єри в Нововолинську, Торчині та в Луцькому педагогічному коледжі. Зараз подібні центри діють у шести навчальних закладах Волині. У Рожищенському коледжі Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького на початку дві тисячі одинадцятого року був створений центр зообізнесу. Коледж готує фахівців саме для роботи у тваринництві, ветеринарів і спеціалістів із виготовлення та переробки сільськогосподарської продукції. За останні два роки на випускників коледжу попит зріс, у тому числі і завдяки центру зообізнесу.
Напрями роботи, мета діяльності двох центрів вони співпадають. Це зустріч з роботодавцями, вибір чи місце роботи, вакансії, інформація про вакантні місця, які є в області за даними спеціальностями, зустрічі, ярмарки професій, економічні екскурсії, вміння показати себе роботодавцю, резюме, як написати, бізнес-план, тобто робота багатогранна. І от коли студенти йдуть на практику, там вони вже більш зв'язані з виробництвом, і тому, як правило, працевлаштування у нас сімдесят-вісімдесят відсотків. Звичайно, що, ну, як правило, вони йдуть по місцях, звідки мали направлення, тобто по районах. сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків цих вони у нас йдуть, у нас географія прийому, з кожного району направляє навчання, і тому вони йдуть по місцях цих, звідки були направлені. двадцять-тридцять відсотків студентів продовжують навчання у вищих навчальних закладах третього-четвертого рівня акредитації. Решту йдуть по спеціальності.
Студенти коледжу зустрічаються із працівниками районного центру зайнятості кожної середи. Щотижневі семінари і тренінги на різні теми відвідують мало не всі студенти, а на зустрічі із роботодавцями приїжджають із інших навчальних закладів.
Студенти, вони є такі, знаєте, от з них роботодавець може ліпити собі якого захоче працівника, бо вони є, ну, молоді, активні, такі мобільні. І, і, і от саме тому от назріла оця ідея. Взагалі, тут в нас збираються з всієї області студенти, і якби от ми теж е, роботодавців презентуємо, щоб не тільки ми презентуємо наших роботодавців рожищенських, а й інших роботодавців з Волині, щоб показати, де можна їхні знання здобути на практиці, і що дійсно вони є затребувані, що щоб вони не думали, що на сьогоднішній день поширена думка, ай, роботу знайде тато, мама, знайомі і так далі. Що все залежить В їхніх руках все вони є ковалями своєї долі. Вони мають оце зрозуміти, ми їм ну, намагаємося отак змотивувати їх. І дійсно є от результат в цій співпраці. Як казав Віктор Миколайович, вісімдесят відсотків направлених на працевлаштування. В нас, відповідно, зменшилася кількість звернень людей, дітей, студентів, які закінчили Рожищенський коледж Львівського національного університету ветеринарної медицини. Я з огляду на те, що я та молодий спеціаліст, от якби мені в студентські роки хтось сказав, як написати те резюме, як презентувати себе, як заходити до роботодавця, я цього всього не знала. І от якби так само я впевнена, що багато молодих людей не знають, як одягатися, як проходити співбесіду, як не те, що, що таке резюме, як написати те резюме. А ми це все в рамках студентського центру зообізнесу надаємо дітям, надаємо практичні навики, як це зробити.
За словами директора коледжу, рівень працевлаштування випускників із часу відкриття центру зообізнесу зріс на декілька відсотків. Побільшало й охочих тут навчатися. Зараз на одне місце претендують більше двох абітурієнтів. Студенти про своє професійне майбутнє думають уже з першого курсу.
Багато що можна навчитися з цього. Так само пов'язана з тваринництвом, це, на мою думку, найцікавіше, бо тварини саме найбільше можна дізнатися про них. Можна знайти зараз роботу і в Луцьку є де працювати, і в Рожищах. Але я думаю, що я після закінчення коледжу ще буду поступати в якесь вище, вищий навчальний заклад.
Придивлялися, і хочемо в майбутньому, але так ще, ну, практика ще має бути.
А ким і де би хотіли би працювати?
Працювати хотіла би лікарем, а де ще поки що, ну, не вирішили.
Випускникам Ковельського промислово-економічного коледжу Луцького національного технічного університету допомагає знайти роботу Центр технобізнесу. Тут зі студентами проводять семінари та тренінги, влаштовують зустрічі із роботодавцями. Більшість випускників коледжу продовжує навчання у вишах, але тим, хто все ж вирішує працювати, роботодавці раді.
В основному це підприємства Ковельщини, це, якщо це бухгалтер, то це банки, відповідно, якщо це комп'ютерники, то відповідно на підприємства, в організації, установи, у приватних підприємців, звичайно. Багато наших студентів працює і в галузі менеджменту, ну і, звичайно, продовжують навчання далі в університетах. І ясне діло, що все, усі Працевлаштовуються, звертаючись спочатку в центр зайнятості.
У центрі технобізнесу студенти можуть вивчити паспорти підприємств, які пропонують роботу за їхніми спеціальностями. Для них організовують ярмарки кар'єри та економічні екскурсії. Роботодавцям Ковеля та району молоді спеціалісти потрібні, тому зустрічі корисні як для студентів, так і для підприємств.
Ну, вакансії є, тим більше, що е, бухгалтери, бухгалтери постійно на всі організації вони потрібні. Тим більше менеджери, е, в них є автомобілі і автомобільне господарство. Це також дуже є і багато в нас і вакансій, і діти, я знаю, з задоволенням ідуть на ті підприємства. Це і «Галактика Авто», і «Бізнес-рейс», і «Автор». Той, хто хоче робити, то той роботу знайде собі і сам, і за допомогою нас.
Цього року саме на ярмарку кар'єри підшукала собі нового працівника головний бухгалтер місцевого підприємства Галина Забудняк. За її словами, із десяти людей, які зараз там працюють, за допомогою центру зайнятості отримали роботу шестеро.
Подаємо, ну, як бухгалтер, звіт про потребу в працівниках, потім нам направляють людей. Ми дивимося, з яким рівнем освіти, з якими навичками, чи вони мають от, навички, чи ні. І в цьому році ж, тут же в стінах цього технікуму, на початку червня відбулося спільний ярмарок вакансій між центром зайнятості і роботодавцями.
Переглянути.
Ми були присутні, були присутні студенти. Нас більше цікавили бухгалтери. От. Зразу ми побачили, ну, поговорили, поспілкувалися, і дійсно було видно, що студенти, вони тут в вашому у цьому центрі, що вони вже підковані. <laughs> Тому що почали, ми сказали, звертайтеся, будь ласка, хто хоче поговорити, звертайтеся до нас. Вони звернулися, поговорили. І одну дівчину, от Матвіюк Наташу, ми собі взяли на перше робоче місце. Це дуже важливо, от, як вона з задоволенням зараз працює. Ну, ясно, що вона ще не має там такого досвіду, але я думаю, що ми з цим справимося. Також ми користуємося таким, такими послугами центру зайнятості, як стажування, як навчання, як перекваліфікація. Беремо на дотацію соціально незахищених безробітних.
Бухгалтером бачить себе у майбутньому студентка третього курсу Тетяна Невелич, одна із фіналісток конкурсу «Кращий студент Волині». Задля майбутньої кар'єри центр технобізнесу відвідує часто.
Планую далі йти на, йти на роботу за своєю спеціальністю, тому користуюся інформацією даного центру. Ну, насамперед, Е, в- е, Проводилися ряд е, т- т- тренінгів, і <laughs> хочу сказати, що це дуже корисно, тому що е, насамперед нам там розповідають, як правильно подати себе, як правильно сформувати позитивний імідж про себе, як про е, майбутнього кваліфікованого спеціаліста, як про е, студента з високим рівнем знань. І е, е, це є дуже е, цікаво, тому що, ну, хочеться сказати, що ми як студенти є дуже активні, ну і е, в таких ситуаціях буває, е, просто приходимо на е, перше місце роботи, буває при відмові е, починаємо розчаровуватися, але як е, тут е, розповідали, потрібно просто е, активніше, е, активніше діяти, е, активніше йти, е, спілкуватися з людьми, е, створювати про себе позитивний імідж і тоді, ну, насамперед не розчаровуватися і працювати далі. Так само тут можна отримати завжди, е, с- е, завжди потрібну інформацію. Якщо є така потреба, то можливість поспілкуватися з кваліфікованими е, людьми, з досвідченими людьми у цій справі, і тому я вважаю, що це є досить, е, ну, досить важливий центр.
Результат роботи Центру ділового студента у Луцькому національному технічному університеті також помітний. На обліку в міському центрі зайнятості зараз лише сорок його випускників. Цього року знайшли роботу чотириста двадцять.
Безперечно, напевно, більшість їх знаходять все-таки за спеціальністю. На сьогоднішній день роботодавцям потрібні працівники технічних напрямків. Ця тенденція є, вона прослідковується, так само ай ті-технології на сьогоднішній день надзвичайно сильно розвиваються. Тобто робота є. В рамках реалізації нового закону про зайнятість населення, там, де передбачені певні преференції для роботодавців, які працевлаштовують випускників на перше робоче місце, центри ділового студента якраз є першими помічниками як роботодавців, так і студентів. Центри ділового студента, центри кар'єри – це є ті органи, які можуть звести, куди може прийти роботодавець, проінформувати про те, що потребує людина на перше робоче місце, і куди може прийти студент для того, щоб шукати це саме робоче місце. Якщо озвучити, хто найбільше з роботодавців міста Луцька створює е, умови для працевлаштування на перше робоче місце, то статистика цьогорічна показує, що це не є великі підприємства, це є більш малі підприємства з чисельністю до двадцяти до п'ятдесяти найманих працівників.
Основна мета Центру ділового студента – зближення випускників і роботодавців, а також інформування про професії без відриву від навчання.
В основному звертаються студенти технічних спеціальностей, вони цікавляться робітничими професіями, робітничими вакансіями, тому що у нас тут в основному вакансії робітничих професій. Так само у нас демонструються ролики робітничих професій.
І вони знайомляться із підприємствами, знайомляться із історією працевлаштування. Із, у нас також тут є інформаційний матеріал про вакансії. І в основному завдяки співпраці із центрами зайнятості вони до нас можуть прийти, зайти на сайт, на сайт інтернет-порталу «Труд» і зробити огляд вільних вакансій, які систематично оновлюються, переглянути, які там вільні вакансії. Далі от можна, як не заходити, все у нас в роздрукованому варіанті, все передивитись.
До кінця року планують в обласному центрі зайнятості на Волині відкриють три нових центри кар'єри для студентів. У тих, що вже діють, запровадять сучасні форми співпраці. Зокрема, запрошуватимуть спеціалістів, які мають кар'єрні здобутки, проводити майстер-класи.